Вітаємо усіх наших друзів, вітаємо усіх наших глядачів. Ви на таємному віснику. З вами Катерина, з вами маг Віктор Литовський. І сьогодні ми для вас будемо тут працювати. Пане Вікторе, я дуже рада вас вітати.
Вітаю вас, радий бачити, чути.
Це наш перший ефір з паном Віктором Литовським в двадцять п'ятому році. От, я вже зазначала це на каналі Прогноз, скажу, що і тут, тому що а, багато запитань є, і ми одразу починаємо працювати. Пане Вікторе, зараз у нас е, наближається е, лютий місяць до його логічного завершення. І, власне, двадцять четвертого числа в понеділок у нас третя річниця повномасштабного вторгнення країни-агресора в нашу державу. Скажіть, будь ласка, яку ви атмосферу вбачаєте в цей час? Чи є загрози для України? Можливо, можемо подивитися, навіть якщо ви побачите, що є загрози, можемо навіть міста подивитися, де треба бути уважним та обережним.
Е, ну, ось перші, перші моменти ви питаєте про емоційний стан. У нас все одно випадає цей період по п'ятірки е, кубків, це, знаєте, таке спирання на попередній досвід. Та ситуація, е, коли ти акцентуєш свою увагу на розбитих келихах і е, ті процеси, котрі м, були в минулому, котрі тебе отруїли, вони е, залишають ті тяжкі наслідки, і тут вона навіть не просто попереджувальна, вона ще й рекомендаційна. Е, не акцентуйте увагу на виключно на деструктивних складових. Не робіть е, собі лиха самостійно, тому що ми вказує на те, що будемо себе заганяти, будемо намагатися культивувати виключно деструктивну складову, що все погано, гірше, гірше, перспективи ніякої не буде. Хоча перспектива за картою, вона є, просто ми на неї зараз не звертаємо е, стільки уваги, скільки на неї потрібно звертати увагу. Друге, в нас п'ятірка жезлів випадає. П'ятірка жезлів – це розбірки, наш улюблений стан. Ми будемо шукати е, зрадників, ми будемо шукати винних, ми будемо акцентувати увагу на внутрішньому ворогу навіть в ці дні. Е, при цьому якось, ну воно, знаєте, випадає так, що ми шукаємо внутрішнього ворога, але ми повинні все одно прекрасно розуміти, що Росія напала на Україну, Росія наш головний ворог, ворог номер один. І не треба, без сумнівів, треба роз, розбирати ситуації, котрі відбуваються, треба зробити висновки, але не забувати, хто наш справжній істинний ворог. В нас випадає момент перевернутої помірності. Дуже велика кількість меседжів буде направлена саме на терпіння. І стан, коли е, Ти прокидаєшся, це, це було в минулому році також, ти прокидаєшся на ранок, ти програєш цей день подумки, як відбувалося цей день, котрий ніколи ніхто не забуде з українців, і це дуже був довгий день. І карта помірності, вона вказує все ж таки на такий емоційно, емоційний стан і стан дисбалансу. Карта місяця, ну, знову ж таки, це сумна річниця, і карта місяця, вона вказує на те, що у нас буде стан вовком на місяць пити. Багато розмов, багато е- конструкцій на кшталт. А що якби? А що якби сталося якось інакше? Від, намагання відмотати назад. І тут дуже цікава у нас порада від карт. Е, туз жезлів. Треба приймати ситуацію, котра відбувається, як є. Не е, потім звинувачувати когось, потім шукати винних, потім е, відматувати і думати, що б сталося, якщо було б якось інакше. Тільки якщо дійдеш внутрішньої згоди, домовишся, ми дуже багато у нас розмов з домовленостями, з переговорними процесами там з Росією, західними партнерами. Дійти згоди, знайти гармонію, дійти згоди між собою для того, щоб рухатися вперед і не забувати, не забувати, що о, все одно карта тріумфу, вона випадає на нас. От як ти не крути, карта тріумфу випадає на нас. А, стосовно дій ворога. Дуже важливе питання, тому що в нас е, є дві складові. Перше, наш ментальний стан, наш емоційний стан. Ми будемо, ну, м'яко кажучи, по страшному суду, як побиті собаки, будемо відчувати себе некомфортно, будемо відчувати себе небезпечно. І є ті ситуації, на котрі ми будемо спиратися саме в форматі попереднього досвіду. Ми будемо пригадувати, як було минулого разу, чи зробив ворог паузу на ці дні, чи навпаки активізувався. Виходячи з розкладу, карта страшного суду, вона попереджує на, на, про, про те, що ворог цинічним чином буде намагатися використати силу, використати силу, використати всі важелі впливу, карта мага, для того, щоб вивести нас в дисбаланс, для того, щоб ми максимально себе відчували пригнічено. Попри те, карта пожинання плодів на ворога випадає в перевернутому стані. Як би не намагався ворог зв'язувати нас по рукам та ногам, впливати на ті ситуації, котрі на нас найбільш болісні. Дитяча карта, шістка, шістка кубків.
Це момент безпечного середовища, намагання позбавити нас безпечного середовища, намагання дестабілізувати ситуацію, залякати. І оскільки карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, я не думаю, що будуть якісь негативні наслідки, котрі ми не зможемо контролювати, але ворог має на меті ці дні використати з особливою цинічністю для того, щоб вивести людей з стану гармонії, для того, щоб вибити палицю, за допомогою котрої ти грібеш і просуваєшся все одно вперед, не опускаючи руки. І ну, сказати, знаєте, по містам я вам скажу, що страшний суд і е, вісімка жезлів – це, це, це комбінація, котра падає зазвичай на масовані обстріли, але не в форматі там орешників, балістики, в форматі саме закидання шахедами, закидання всім, що летить, без акцент. Страшний суд – це момент того, що ми не можемо відокремити окремо там Київ, Одесу, Львів або Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми або Дніпро. Страшний суд – це масований такий підхід для того, щоб зайвий раз показати, наскільки Росія, наскільки ворог наш цинічний. І друге, ну, виходячи з розкладу, це не військові цілі, це не цілі, котрі пов'язані з війною, це не цілі, котрі можуть вплинути на перебіг подій. Дев'ятка мечів, карта нічного жахіття – це м- те, що болючим чином може вплинути на нас. Дитячі карти – це заклади освіти, це дитячі садки, це школи, це університети вищі тощо. Четвірка же мечів – це лікарні, це лікувально-профілактичні заклади, санаторії рекреаційного призначення об'єкти. П'ятірка пентаклів, п'ятірка пентаклів зазвичай випадає на релігійні та культурні заклади. Бачите, тут складова інша, складова, коли в нас вежа падає по, і в нас в розкладі є мечі, це момент деструктивного впливу там на об'єкти, котрі пов'язані з війною, з обороною, з складськими приміщеннями, з критичною інфраструктурою, можливо так. Тут більше е, тиск і наміри брати, маніпулювати ситуацією, впливати на цивільні об'єкти. Друге, в нас дуже Цікаво те, що в розкладі є карта мага. Карта мага, вона впливає, вона показує, що ворог буде намагатися впливати не тільки силою, але й ПСО, вкидами, інформацією. Те, що ми спостерігаємо останнім часом з мінуваннями в Україні, коли намагаються там замінувати одразу всі школи, всі дитячі садки, всі торгівельні центри, з метою того, щоб людей вивести з рівноваги і вивести людей в максимально деструктивну складову, вибити бажання завершити цю війну справедливо, вибити бажання боротися, вибити бажання відстоювати свою позицію, просто знесилити і за рахунок цього знесилення вже підсунути те, що тобі насправді буде не подобатися, але ти будеш в такому стані, що ну, хоч би як би закінчилося, поставили крапку і далі рухалося в звичайне життя. Але з позитивного, ну, карта пожинання плодів в перевернутому стані. Попри всі потуги і дії ворога, бажаного результату, бажаного ефекту він не отримає.
Це єдине, хоча б що нас радує в цьому розкладі, після того, як не вибивати.
Тут питання в тому, що будь-яка лиха дія, вона породжує протидію. І я кажу, що якщо вам дуже сильно подобається розклад, коли ми переглядаємо Україну, українські міста, треба, є такий лайфхак, як переглянути інакше, щоб трошечки цю надію культивувати. двадцять п'ятий рік, лютий місяць, більше того, якщо беремо березень місяць, для Росії це дуже важкий період так званої точки неповернення. Тобто ви підійшли до того Рубікону, після того, як ви його пройдете, як би не намагалися викрутити, як би ви не намагалися б бряцкати зброєю, ультиматумами або грошима, процес, коли ти переходиш цю точку неповернення, це моменти, коли відновити свій статус, свою позицію, ресурс, умови, котрі в тебе були, в тебе не вийде. І двадцять п'ятий рік для Росії він йде по перевернутому тузу пентаклів, по дуже значним економічним втратам. двадцять п'ятий рік йде по тузу жезлів в перевернутому стані. Це відсутність можливості рухатися в тих напрямках, котрих ти не просто йшов, ти біжав, ти був попереду всіх. І двадцять п'ятий рік він випадає по року зради.
Це подвійка кубків в перевернутому стані, тобто тим, кому ти довіряв, тих, на кого ти намагався, покладав великі надії, вони в найнепідходящий момент повернуться до тебе спиною, відвернуться і зроблять вигляд, що взагалі ми з вами не знайомі. Йдіть, йдіть лісом, не чіпайте нас, ми не будемо чіпати вас.
Угу. Тобто там буде і мало того, що економічний крах, там ще й буде розчарування один в одному. Одна...
Тут питання в тому, що, бачите, двадцять п'ятий рік він випадає по туз пентаклів в перевернутому стані випадає на В по страшному суду. Це буде стосуватися не тільки Росії, України, Сполучених Штатів, інших країн також. Але не всі країни зможуть адаптуватися під ці процеси. Якщо ми кажемо про Росію, ну воно досить суттєвим чином вдарить по ситуації і спричинить певний колапс, котрий не просто призупинить деякі процеси, зробить неможливим, коли перевернута колесниця, неможливість руху вперед.
Угу. А, ви знаєте, пане Вікторе, ви там зачепили тему з приводу весни, так я би хотіла вас запитати, з якими енергіями, власне, заходить весна в Україну?
А з точки зору, якщо ми беремо весну, трійка жезлів нас випадає на цей період, і трійка жезлів з точки зору трактувань в таро – це карта нового починання. Це момент альтернативних шляхів, тобто коли в тебе є не просто, знаєте, як одна милиця, за допомогою котрої ти можеш пройти досить важкий шлях, в тебе є деякі, є варіативність, а, котру тобі будуть пропонувати. Що мені подобається в цих ситуаціях, в трійка жезлів випадає в прямому контексті, тобто ми будемо обирати свій шлях, ми будемо а, все одно намагатися рухатися так, як нам буде комфортно, зручно, з перспективою, а не з в рамках тих, котрі нам запропонуються, нам не подобається жодний варіант. Що не подобається в розкладі? В розкладі випадають нові перепони, п'ятірка жезлів, котра буде слугувати попереджувальною картою в контексті комунікацій, і е, суперечки на рівному місці, суперечки, котрі направлені по дурню, тобто ті ситуації, котрі можна було взагалі уникнути і з ними не стикатися. І знову ж таки, у нас меседж стосовно передвиборної, виборних перегонів, і воно дійсно, воно нагадує, коли йдуть розбірки заради місця під сонцем, то якраз той стан, коли навесні змії, аспіди повилазять з, з усіх шпарин, щоб знайти це місце під сонцем.
Окрім того, що в нас п'ятірка жезлів випадає на внутрішні ситуації, вона випадає на зовнішні ситуації. Це нові е, випробування, нові перепони від наших сусідів, від тих, хто повинен допомагати. Замість того, щоб допомагати, вони будуть намагатися вставити свої п'ять копійок, ставити палець в наше колесо для того, щоб отримати зиск, користь. І е, таких ситуацій вони випадають по необмеженому вибору, таких ситуацій буде дуже багато. Е, єдина аналогія, котра в мене, мені приходить е, до думки, це знов ж таки навала е, різноманітних політичних лідерів з найближчих країн до України, е, з спогадами і історичною пам'яттю минулих століть, віків про те, що якийсь та куточок України він належав, я не знаю, Румунії, Угорщині, Польщі і останнім країнам. Я кажу, що дуже-дуже небезпечно гратися в цю гру, тому що може пригадати своє історичне минуле Туреччина і буде непереливки багатьом європейським країнам, нашим сусідам. Наступне, що якщо ми кажемо стосовно трійки, стосовно весняного періоду, перевернута помірність. Перевернута помірність, котра може призвести знову ж таки до конфліктних ситуацій по страшному суду. Знаєте, це той стан, коли замість того, щоб попити водички е, під час дебатів чи дискусій з опонентами або старими ворогами, ти цю воду не починаєш бризкати в обличчя своєму опоненту. Е, небажання знаходити компроміси, небажання е, йти на поступки, е, не, і бажання пригадати старі образи і минулі конфліктні ситуації. Весна, вона дуже небезпечна, тому що вона покладає ту основу, над котрою можна легко втратити контроль, і вже в літній період можна не просто втратити контроль над багаттям, можна його почати тушити бензином, що може спричинити більш руйнівні процеси і ситуації вже не в контексті українського питання, а в контексті старих, старих та незакритих питань минулого серед європейських країн, серед країн Балтії, серед країн Близького Сходу. І там насправді основа в весняний період, вона по, по дуже, дуже м, позитивна для того, щоб ти посіяв нове зерно. Але виходячи з розкладу, я не думаю, що це буде зерно процвітання та благополуччя, а все ж таки гниле зерно, котре, окрім яблуку, яблука роздора, навряд чи що з того зерна вийде. Закладання нових конфліктних ситуацій.
Бо я тут хотіла запитати, чи варто, <clears throat> вибачте, чи варто чекати нам а, якоїсь позитивної а, сторони від Трампа і його, так, його офісу в бік України, бодай на початку, як кажуть.
Я дуже хочу сильно помилятися в цих процесах, але ось розклади, котрі не змінюються в контексті Трампа і поки що не міняються також. Його непередбачувальність, його підхід, він інколи зачаровує, інколи ставить в такий досить неприємний стан ступору. Трамп випадає в нас по карті дурня. Дурень, е, можна трактувати його поганим чином, тобто неправильні, не корисні дії, котрі можуть навпаки завдати більшої шкоди. З другої позиції карта дурня – це ще й джокер. Джокер, тобто твоя, е, твій підхід, нестандартний підхід, начебто дурня, начебто неправильно, начебто абсурдно, може принести позитивні динаміки. Але виходячи з розкладу, поки що в нас складається така ситуація, що е, ти той, хто найбільш голосніше кричить, що він хоче миру, е, той, хто найголосніше махає білим прапором і е, активно тримає білого голуба миру, е, насправді з цим білим прапором його може покраси, пофарбувати в, в червоний колір е, війни, а голуба настільки міцно тримати, що голову відірве тому голубу миру. І виходячи з розкладу Трампа, ну воно випадає так, що ти дуже сильно будеш топити за мир, за домовленості, але це може навпаки спричинити такий принцип доміно, коли е, одночасно на мапі світу з'являться не одна, а дві, три, п'ять, сім, десять гарячих точок, котрі пов'язані будуть саме з твоїми діями. І знову ж таки це складається в ту концепцію двадцять п'ятого року, котра випадає по тузу пентаклів, тобто економічні зрушення, деструктивного характеру, економічні кризи, депресії тощо.
А рік змії, як не як, він дуже суперечливий, дуже велика кількість спокус, дуже велика кількість загроз, і тільки від зважених дій буде залежати, ми ту змію наточимо яду, зробимо ліки, або та змія нас вкусить і вб'є. І, в принципі, ця концепція року змії, вона буде нас переслідувати весь рік. Ну і виходячи з, з розкладу, Трамп ще та, ще та змія. Тому дуже обережними бути вперше, перш за все в тих проєктах, котрі ми робимо самостійно. Ми е- наступаємо на ті самі граблі, коли ми там беремо, знаходимо якусь точку, за неї хватаємося всіма гачками, і, і час підходить, а ілюзія руйнується. Там пройдуть вибори, все якось нормалізується. Трамп ста, стане президентом після інаугурації, все одразу стає зрозуміліше. А в нас, як в тому анекдоті, що чим далі в ліс, тим все складніше і складніше.
І зовсім, бачите, в людей не ті очікування, є його скандальні заяви, не, і, і не тільки про Україну, його скандальні заяви, так, і з приводу і Близького Сходу, і Гренландії, і то він купить, і то, і то він зробить. Тобто, знаєте, він як розпиляється, немає концентрації.
Тут питання не розпиляється, тут питання в тому, що перегляньте його меседжі в попередній каденції стосовно Гренландії, стосовно мексиканців, стосовно мігрантів,
Канади, да.
Канади тощо. Це е, нічого нового, добре забути старе. І е, тут дуже багато ситуацій, котрі е, не дуже нам, у нас новина, що президент Румунії. Я не, не знаю, бачили, не бачили тільки що. Начебто пішов.
Що дванадцятого числа останній день в нього був.
А, і тут питання в тому, що ми самостійно вставляємо собі палиці в колеса, тому що ми прив'язуємося, що дядько Сем або хтось прийде, вирішить наші питання. Я на кожному ефірі закликаю долучатися до зборів Збройних сил на Збройні Сили України. Це дуже важливо, тому що саме наші дії, ці дії, вони будуть слугувати саме тим важелям впливу, котре реально буде приносити позитивні зміни, позитивні динаміки Тому, якщо є можливість долучатися до перевірених зборів, обов'язково робіть це. Не забувайте, що це зараз як-ніяк дуже важливо, архіважливо.
Так, ми постійно, ми канал Таємний вісник, канал Прогноз, тобто ми всі об'єднуємося, ми всі, так би мовити, всі друзі і брати старші та менші, ми постійно робимо перевірені збори для наших хлопців, тому, будь ласка, у нас завжди вони є. Якщо вони є, то вони тут закріплені в шапці профілю чи в першому коментарі. Будь ласка, підтримуйте гривнею п'ятьма-десятьма, немає маленьких донатів. Спочатку ми донатимо на наших хлопців, на наших Зе Се У, потім уже на решту іншого. І ви тут, пане Вікторе, абсолютно правильно нам сказали і підвели таку смужку нашого ефіру на сьогодні. А, ви знаєте, буду, певно, я завершувати наш ефір, буду з вами прощатися. На жаль, час у нас, ми не Трамп, у нас немає другої каденції і у нас час обмежений. Тому я вам дуже дякую за те, що ми подивилися таку історію і про двадцять четверте, і про березень, і про е, загалом весняну історію, так, бо аналітики кажуть нам суперечливі речі, а лише тут ми разом з вами, з людиною, яка володіє надздібностями, можемо перевірити, чи правдиву інформацію вони нам говорять, і якщо не правдиву, то яка ж, власне, правдива.
Будь-який розклад, його можна е- змінювати, змінювати з часом, і від наших дій напряму буде залежати, яка фінальна карта в розкладі буде. Тому всіх закликаю не киснути, не опускати руки, довіряти виключно собі, довіряти своєму серцю і не вестися на ті провокації, на ті вкиди, на ці дезінформаційні процеси, котрі будуть намагатися, за допомогою котрих будуть намагатися на нас впливати. Залишайте розум в холоді і дуже скептично відноситеся до будь-яких новин. Перевіряйте, інформаційна гігієна зараз дуже важлива. І е, все все одно буде добре. В нас є позитивні карти, котрі свідчать про те, що процеси позитивним чином також будуть програватися в нашому житті.
Дякую вам, пане Вікторе, за ваш розклад, за те, що ви знайшли час, завітали сюди до мене на Таємний вісник. Я думаю, що наш такий прекрасний ефір вартує вподобайок усіх наших глядачів, підписок на канали пана Віктора, можливо, ви не підписані на Таємний вісник, то, будь ласка, давайте змінимо це разом. І ми прощаємося з вами до наступного ефіру, пане Вікторе.
Дякую, буду дуже чекати. Залишайте, кому сподобався ефір, залишайте свої позитивні коментарі. Якщо не сподобалось, напишіть, що не сподобалось, щоб ми ставали краще для вас.
Що нас... Так, дякую, обіймаю вас серцем, нехай там все буде в Одесі прекрасно. І до, до весни, пане Вікторе, вже зустрінемося весною. Дякую.